Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде продовження кар'єри за Артема Мілевського, але перш за все я хотів би зробити оголошення. Я оголошую конкурс, а конкурс дуже простий – на коментарі. Починаючи з цього відео, ви залишаєте коментарі під відео більше, ніж на 7 слів, то ви автоматично берете участь в розіграші 500 гривень. Результати будуть на стрімі, коротше, всі лінки будуть в описі взагалі. Сама головна умова – це 7 слів в коментарі і, звісно ж, один коментар, один учасник. Тобто два рази не можна, так діяти не буде. Все, що я хотів сказати, думаю, вам це сподобається, а мені буде приємно, щоб відео моє просувалося. А зараз би, по традиції, я хотів би вам побажати приємного апетиту і приємного перегляду. Погнали рвати сраки Мілін. Ні. Погнали. Ні. Коротше, просто погнали. А в нас тут матч з Челсі відразу в Лігі Чемпіонів. Оце вриваємо. Слухайте, ніхера собі. І в нас Шевчук Мілевський, український тандем спереді і Лунін на воротах. Ну, це просто, просто кайф. Ну, склад у нас, звісно, так, туди-сюди, але в принципі, добротний. Ну, слухайте, знову починаємо в Лігі Чемпіонів. Ну, це дуже-дуже важливий для нас турнір, тому що нам хочеться як можна далі туди зайти. Минулий рік всі ми пам'ятаємо, що Мілевський пропустив цей турнір, фінальну частину я маю на увазі. Чому? Банально, він отримав травму. А оце мені не подобається, оце вже нормально. Ух ти, небезпечно, слухайте, ні-ні-ні. Лунін! Боже, витягується як стріла, мов би. Так, не, тут Мартінес, там Лаутаро Мартінес і Коман, але Лунін. Боже, що там за банда в Челсі? Ніхера собі. Чо, а мені тут ще, боже мій! Що за в них трансферна політика така? Ні-ні-ні, Мартінес, Лаутаро таке не буде пробачати. Ну да. 0-1 вдома поступаємо з Челсі. Йоп. Да, да. Та ну куди ти так готовишся довго? Ну ти такий пас Мілевський віддав. Боже. Міля з лівої може. Як? Як він не потрапив в ворота? Як же він Чуамені прибрав? Я думав, тут гол. Боже, трошечки нижче, ну курво. Та хто-небудь з'їжте його. Та ну що ви... Ні, тільки не дубль Лаутаро, дубль. А чому нас так Шевчук не забив тоді? Чому він так не вдарив? Дубль, дубль від Лаутаро. Що може бути кращим? Ну, просто як тут? Ну, спокійно, взагалі спокійно лівою ножкою кутнув туди. Ну це жесть. Провал, це поразка. Це поразка 0-2 в себе вдома проти Челсі. Лаутаро, Мартінес, дубль. Жалко. Блін, і наступна гра через 2 дні. Ну через 2 дні. Ну що це за календарі такі? Так, тут Штутгарт на третій сходинці, слухайте, значить, вони непогані такі. У нас ротація невеличка, в основному в захисті. Виходить Браїм Діас. А чому він не грав в попередньому матчі проти Челсі? От скажіть мені, будь ласка. Ну що ж, ми все-таки в чемпіонаті йдемо без втрат. 3 матчі, 3 перемоги. Хотілося б це трішечки продовжувати, чи що?
Да, да, да. Міля, в дальню. Чому в ближню? Я в дальню направляв. Ну ладно. Так, я поки що бачу, що нас дуже сильно катають, і це може стати... Гулаші, дякую. Не було. Не було. На тобі його 1-0, хорошо, Мілевський. Боже, як вчасно він віддав м'яч. Я вже думав, я ж просто біг і все. У мене очі вилупились, я попер. І я думав, він зараз так віддасть, що буде офсайд, і це було фіаско. До речі, що ви скажете про можливий трансфер в Баварію? Туди самий такий реальний варіант і самий легший, можна сказати. І вони нас уже не перший сезон хочуть підписати. То напишіть в коментарях також, що ви думаєте про Баварію. Ух, 0-1. Завдяки голу Артема Мілевського перемагаємо. Супер, йдемо без поразок. Це клас. Просто подивіться, проти кого матч у нас. Проти Байера Леверкузена, який в минулому році став чемпіоном. О, у нас уже більш-менш виходить команда. Не розумію, чому Лунін на воротах. Це щось дуже дивно. Так, ми знаємо, що у Байера команда просто скажена. Але ж ми кожний промах і 1-0, 1-0, 1-0 на третій хвилині Мілевський асист. Що? Оце початок. Опа. Кинули дротики. Оце воно. Слухайте, нічого собі ця команда несеться. Дивіться, як розіграли. Просто пас. І Міля відразу. І тут в один дотик. Не думаючи. Ой-ой-ой, іди ж ти сюди його. Медісон, Медісон. Олісе цей. Зустрічайте його. Хорошо, Гулаші. У-у-у. Так, мені не подобається, коли отак Байер атакує. Мені взагалі не подобається, коли якась команда так атакує. А Байер то це взагалі. Ой-ой-ой, оце воно. Там нікого нема, да? Да! Міля, сюди його 2-0, сюди його гол плюс пас на 46-й хвилині. Йоу! Невже цей сезон буде для нас мега неймовірний? Фух, я не знаю. Просто погляньте. Хто-то не встиг. То Маркініш за нас не встиг, за нами. А, туди його. Да-да-да. А чому ти не Ну, боже мій, ну я розумію, що він молодий, потрібен досвід, ну але щоб так бити, ну. Це треба дуже впевненим в собі бути, боже. Медісон. Міля! Ух, непоганий удар, згоден тут. Друзі, 2-0, 2-0. Просто неймовірна перемога над Байером Леверкузенським. Туди його. Так, наступний матч у нас матч Ліги Чемпіонів проти Болонії. Ух, ну тут шанс, шанс. Ми на 34-й сходинці, це дупа. Дупа, потрібно перемагати Болонію.
Що в нас по складу? Лунін. Дивіться, я замітив, що Лунін грає в Єврокубках. Тобто в чемпіонаті стоїть Гулаші. Ну, цікаво, цікаво. І Льоренте, до речі, і Раум виходять також в Єврокубках. Але я дуже радий бачити Брайма Діаша в основному складі на Лігу Чемпіонів. Це дуже гарний знак. Погнали. Еміля, в дальню! Курва, ну як в голкіпера прям. Та ну це просто подивіться на це все. Ой, як пошти гарно! Як? І 0-0 йдемо на перерву. Боже мій, а це так. Як нам важко в Лігі Чемпіонів просто. Як нам важко. Що, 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 що? Ні. Ні. Це бзда. Я не розумію, чому ми так провалимося в Лігі Чемпіонів. Ну це просто бзда. Боже, ну Болонія, походу, докатає до перемоги. Нас міняють. Міняють Мілевського. О, оце дзвіночок. І 1-0 так і програємо. Боже. Так, у нас з'явився ще один клуб, який хоче до нас, щоб ми до нього, вірніше, приєднались. Це в нас... А, Штутгарт. Штутгарт. Зрозуміло. Тут так залишається Барселона, Уніон Берлін, Манчестер Юнайтед, Баварія, Мюнхен. До речі, один гол залишилось забити з меж штрафного майданчика, щоб вже підписати контракт з Баварією. Ну і, звісно ж, Челсі. Так, а зараз матч у нас проти Борусії на виїзді. Боже мій, вони на п'ятій сходинці, Шевчук уже 84-го рейтингу, Лунін 85-го. І Лунін виходить в стартовому складі. Чудово. Ви подивіться, ну яка швидкість просто пасу. Лунін спокійно. Ой, гарно вибив. Ой, погано віддав. Ой-ой-ой, ну навіщо це було робити? Там мала бути травма, алло. Ні, ні, ну зупиніть. Зупиніть його. Йо-моє. Боже, ну цей матч дуже важко. Я навіть не знаю, чи тут ми збережемо нашу серію перемог в Бундеслігі, чи буде все погано. Да, да! Да, сюди нарешті це воно спрацювало. Шевчук забиває з передачі Артема Мілевського. Ще й кому? Борусії! Це надзвичайно важливий м'яч для цього молодого просто таланта. З лівої в дальній. Бах! Хорошо! Ой, як гарно! Так. Пісня просто. Це його перший м'яч чи ні? Другий, вибачте, він забивав уже. Я забув просто. Хорошо, тільки так ой. Да! Та ну ні, ну куди? Ай ти, ну ти що, Мілевський, здурів чи що, з дубу рухнув там, ну куди такі паси віддавати тупі, ну не тупі, але дуже сильні, ну. І удар.
Це не удар, але це перемога 0-1. Шевчук забиває з пасу Мілевського. Ви просто подивіться, Артем Мілевський, гравець матчу. Ну сюди ж ти його, ні? Так, а в нас наступні матчі за збірну України це тренувачні ігри, тому це просто розрахунок. І 1-1 Шапаренко забиває. Ну ладно. О, тепер матч з Польщею. Ще й на виїзді. Ну давайте подивимося, що вони там. Що в нас поміняло щось там не дуже. Але 0-3 Бондаренко, Циганков і Мілевський. 0-3 просто в суху поляків зробили. Красота. Так, ну що, у нас матч з Гейдінгом, чи як їх там правильно, вони на 13-й сходинці. До речі, я хотів би подивитися, як у нас там взагалі справи йдуть. А справи в нас йдуть дуже добре. 6 турів, 6 матчів, 6 перемог, 0 пропущених, 12 забитих, 18 балів. Просто неймовірно. Динамо Київ, до речі, на 8-му місці. Шахтар там далеко, на 15-му. Але зараз потрібно продовжувати цю серію. Тут, якщо чесно говорити дуже відверто, то ми повинні їх просто розносити, цю команду. І майже перший гол уже. Майже Шевчук мав дуже гарну можливість. До речі, в них дуже малий якийсь голкіпер. Де ти біжиш? Хорошо, Мілевський. Ой, гарно. Ой, сюди ж ти його! 1-0, 10-10. Ви замітили? Забив на 10-й годині. На 10-й хвилині, 10-й секунді цього матчу. І 10-й номер в Артема Мілевського. Ой, за меж штрафного, в один дотик, між ніг захиснику. Боже, що за гол? Слухайте, а заведіть цю машину хтось так же само в Лігі Чемпіонів, як в Бундеслігі. Тому що в Лігі Чемпіонів щось це не машина, а просто якийсь... Ну навіщо, навіщо? Тобі що, мало цих? Мало гольових! 2-0 відразу ж другий дубль 2-0 з лівої тепер. Боже, що за нападник? Це просто... Муа. Потрібно хет-трик. Потрібно хет-трик. До речі, друзі, чим більше лайків буде на відео, тим буде все-таки частіше серія виходити. А то лайків не так дуже багато виходить, що ставляєте. Переглядів більш-менш, але по лайкам взагалі. Тому серії так рідко виходять. Буде більше лайків, я побачу вашу велику підтримку, і, звісно ж, буде більше серій, частіше вони будуть виходити. І відразу Міля сюди його 3-0, хет-трик, да! Оце машина. Це просто машина. Ви просто погляньте, як він відкрився, прийшов до м'яча і знову за меж штрафної. Боже. Тепер я розумію, чому всі топ-команди хочуть бачити Артема Мілевського в себе.
І тут 4, 4, 4 голи. Покер. Покер від Артема Мілевського. Ой, Володимирович, що ти робиш? Що ти робиш? Боже мій. Так, кінець матчу, але тут уже що? Тут уже все. Тут уже похорони, п'ятий гол. Пентатрик від Артема Мілевського. Господи. І ви ще скажіть, що ця людина не стане найкращим бомбардиром Бундесліги. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ви що, 5 голів? Ну, я говорив на початку цього матчу, що ми повинні просто катком проїхатись по цій команді. Ось він, 5-0. Розгромна перемога Red Bull Leipzig. 5 голів від Артема Мілевського. Ну це просто, слухайте, ну це неймовірно. Так, після такого напруженого, в кавичках, матча їдемо в Мілан зіграти з Інтером в Лігі Чемпіонів. Ну це срака просто. Так, що в нас по складу? А де наш, я так не розумію, Лоренте? Де він подівся? Так, ну слухайте, якщо зараз не починати набирати бали в Лігі Чемпіонів, то тоді вже просто не буде коли це робити. Проти Болонії ми не змогли зробити. Але це жах був. Да. Ні. У гарну комбінацію просто розпочав Артем Мілевський, як просто погано вона тільки що закінчилась. Та ти диви, ну що це за... Ні. Ні-ні-ні. Ні. Та ну ні. Та ну як це працює в Бундеслігі, всіх виносимо, блін, і навіть іменних, не іменних, а тут просто всім підряд будемо зливати. Ну це жесть. Хорошо. А тікай! Тікай сюди, 1-1, хорош! Міля, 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 беріть м'яч, беріть м'яч, нам потрібно перемагати тут. Тільки перемога, більш ніщо нас не влаштовує. Міля, гарно! Шевчук, як він просто блискуче просто відволік захисників. І Міля дубль. 1-2, камбек пішов. Да, да, Шевчук. Шевчук, 3-1, 3-1, Шевчук, хорошо. Іди ж ти сюди просто, боже мій, оце воно, оце я цього і хочу, щоб ці двоє українців стали просто ударною силою Red Bull Leipzig в цьому сезоні. Ну це просто ж буде неймовірно. Який забросик і головою так не дуже сильно, але дуже точно. Ух як! Ух як Шевчук дубль! Давай дубль! Сюди його! Виймай! Виймай 1-4! Ух, ну невже ця машина завелася в Лігі Чемпіонів? Я дуже на це просто сподіваюся. Ой, а Медісон прибрав просто Бастоні сьогодні. Ой-ой-ой, ой, пливе. Ой, як рабонокою. І кажу рабоною, трівелочкою.
І туди його ще й гольовий пас 1-5. Це просто похорони для Інтера в них же дома. І Мілевський ще віддає гольову передачу. Дивіться, як він тут і в один дотик тут, що... Ой. Це просто маестро. Маестро своєї справи. Є перша перемога 1-5. Мілевський, Шевчук, по дублю ще й Мілевський гольовий пас. Хорошо. Дивіться, в нас наступний матч проти Баварії, яка знаходиться на п'ятій сходинці. Ми ще ж тримаємо першу сходинку, це дуже добре. І в нас по складу все хорошо. Лунін виходить в стартовому складі завжди, це дуже-дуже круто. Але тепер чергове випробування в обличчі Баварії Мюнхен. Ой, ну таку атаку можемо просто завершити, блін, 0-1. Хто її почав і хто її завершив? Хто? Правильно, Артем Володимирович Мілевський. Оце машиняка, просто, оце бундесмашина. Що цей хлопець просто робить, я не знаю. Але ж ви розумієте, що Баварії, щоб ми перейшли, потрібно зайняти хоча б зону Ліги Чемпіонів. Що робить Міля? Що робить цей Міля? Що він робить з Баварією? Боже мій, він їх не відчуває. Просто як він тільки що Гвардіола розвернув. І це Рубен Діас ще з Гвардіолом. І Міля при цих двох центральних топових захисниках робить дубль. І ще в першому таймі. Я думаю, після цього Баварія дуже буде кидати всі сили, щоб підписати Артема Мілевського. Прям максимально. Ні-ні-ні-ні-ні. Ой, забив. Курва, не буде сухого матчу для Луніна, на жаль. Але це перша команда, яка нам забила в Бундеслігі. І забив таки доволі непогано. Дивіться, за меж штрафного майданчику все ж таки. І попав, курва, да? Ой, ну тут без шансів майже попав. А скільки він вже забив? <laughs> Другий матч за... <laughs> Другий м'яч за 7 поєдинків. Йо-моє, та ти там... Ти сирун. Опа! Але Мілевський підводиться і забиває хет-трик. Що це за... Блін. У мене нема просто слів. У мене немає просто слів. Це щось неймовірне. На ньому фолять, він підводиться, він забиває гол. Ви просто самі погляньте. Тут фол, тут червона. Він підводиться, підхоплює м'яч і холоднокровно низом пускає його в ворота. Ну, що за нападник, я в шоці просто. 1-3 в соло Мілевський просто розбирає, можливо, майбутній свій клуб.
Так, у нас Кубок Німеччини. Я думаю, ми його розрахуємо, цю першу стадію, але матч проти Шальке. Подивимось по складу. Склад, о, до речі, Мілевський 88-го рейтингу, і це найвищий рейтинг в команді. Ну, слухайте, склад у нас дуже шикарний. Я думаю, ми повинні спокійно проходити Шальке. 0-1, ну не спокійно, але все ж таки проходимо. Медісон забиває. Так, наступний матч у нас проти Уніон Берліна в себе вдома. Склад гарний. Подивимося на Мілевського 88 тепер в дії. Поїхали. Так, граємо в себе вдома, да? Але погода, я бачу, така. Ой, Мілевський відразу міг перехоплювати, то Міля забиває 5. Ой, але... Це гольовий пас і Шевчук. Що робить цей хлопчик? Невже ми дочекалися цього неймовірного українського дуету в Бундеслігі? Це просто щось з чимось. Ой, Міля! Тривелкою! Боже, але як він прибрав тільки що? Як він просто прибрав на одному просто, блін, маневрі. Це неймовірно. Да. Ой-ой-ой-ой-ой, як близько було. Гарний удар, дуже гарний удар. І вони відразу заміни роблять. А, Мілю як провели тільки що. Але він не захисник, щоб його забирати той м'ячик, правильно? Але тут хорошо. Ні, не хорошо, взагалі не хорошо. Потрібно забрати цей м'яч. Ні-ні-ні-ні-ні, ні. Свисти, свисти, будь ласка, ну свисни, ну свисни, ща, хорошо. 1-0 перемога завдяки голу Шевчука на 8-й хвилині. Боже. Ідемо далі без поразок. Так, у нас там було вручення золотого м'яча, і, як ви розумієте, Мілевський його не отримав, а його отримав Вінісіус Джуніор. Колись ми побачимо таке фото з Артемом Мілевським. Це 100%. А поки що на нас чекає останній матч випуску проти Селтіка в Лігі Чемпіонів. І потрібно брати що? Правильно, 3 бали. Тим паче граємо в себе вдома. Склад у нас, я не розумію, ну у нас же є. У нас є в складі Льоренте. Чому він не виходить? Я цього не розумію. Ні, ні, ну давайте тільки не Селтік нас буде розгачувати в цій Лігі Чемпіонів. Нам потрібно їх перемагати, щоб мали хоч якісь шанси на вихід. Борись, борись. О! Я просто завалив, я думав там офсайд, але там не було офсайда. Як Шевчук вчасно просто віддав цю передачу, і Артем Мілевський забиває в Лігі Чемпіонів. Знову. Йдемо на перерву 1-0. Нам не важливо, навіть якщо 1-0 закінчиться матч, нам це плюс, тому що ми заберемо 3 бали. Ну тут би краще було, звісно, забити ще один гол, щоб взагалі на впевнених іти. Але й так сойдет. Та я ж там читав. Ой, хорошо.
Ну як? Ну Міля так перехопив і так просто безглуздо втратити цей момент. Ну ви серйозно, ну. Ні, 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 не пусти. А не пусти! Яка просто класика. Я не, ну. Це шанс. Ні, ні, ну ні, ні. Ну 1-1. <laughs> Ну ми не заслуговуємо на це. Ну боже мій. Мілевський знову гравець місяця. Ну це просто кайф. Так, в наступному випуску ми вже розпочнемо гру проти Шахтаря, але зараз я хотів би подивитися турнірні таблиці всього-всього. Ну і розпочнемо ми з Бундесліги, звісно. Тут не всі відіграли по 10 турів, але все ж таки. Шахтар Донецьк на 13-й сходинці, Баварія на 9-й сходинці, але в них є гра, щоб піднятися, ну, хоча б в топ-5, напевно. Ну і звісно ж, ми на першій сходинці 9 турів, 9 перемог, але в нас ще гра в запасі, тобто матч проти Хофенхайма, а, вибачте, проти Шахтаря, все нормально. Якщо ми перемагаємо, то в нас 30 балів, взагалі ідеальна статистика. Але побачимо, що буде в наступному випуску в грі проти Шахтаря. Ліга чемпіонів. Ну тут ми в жопі. Да? Да, ми над... Хоча, зачекайте, 22 сходинка проходить далі. У нас наступний <laughs> матч проти ПСЖ, да? Ні, не ПСЖ. ПСЖ, да, все правильно. У нас матч проти ПСЖ. Тут Мілан. 4 матчі, 4 перемоги. А ПСЖ де ПСЖ? ПСЖ 14 сходинка. Тобто ми їх перемагаємо і ми влітаємо непогано таки туди. Так, турнірна таблиця бомбардирів. Дивіться, Тимофій Шевчук за 9 турів забив 3 м'ячі. Непогано таки. Так, хто ще з Red Bull? Ну, з Red Bull там, напевно, більш нікого нема. З Динамо Києва вже другий, третій ось гравець є. Так, але перший, знову таки, ми всі розуміємо, це Артем Володимирович Мілевський. 15 голів за 9 матчів. Ну, це просто неймовірна статистика. По асистах. Мілевський також на першій сходинці. 6 асистів за 9 матчів. Слухайте, а можливо його робити просто кращим бомбардиром і кращим асистентом цього чемпіонату, чи що? А? Що ви скажете? По сухих матчах питань також нема. Андрій Лунін 7 матчів, 6 сухих. Молодець. А в Лігі Чемпіонів тут Ласк якийсь щось. О, тут Артем Мілевський 13 сходинка, 4 матчі, 3 голи. Також непогано по асистах. Медісон тут є. І що, все, українців немає. По сухих, ну по сухих тут нам взагалі 0. Ну, але ладно, це все буде в майбутньому.
Тож, друзі, якщо вам сподобалось це відео, якщо вам подобається кар'єра за Артема Мілевського, то натискайте на лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій Twitch канал, на мій Telegram канал. Там виходить багато новин, багато анонсів про конкурси, турніри, все-все-все там виходить. А на сьогодні все. Якщо ви хочете побачити наступну серію швидше, то, будь ласка, лайк, лайки, лайки, лайки. І я це все побачу, що вам це подобається, я буду це записувати набагато частіше і випускати також частіше. А зараз я з вами не прощаюся, я кажу вам на все добре, бережіть себе.